Так, ну що, всім привіт, канал Авторемонт UA вас вітає. Так, люди добрі, це відео слідуюче не по відновленню автомобілів, а по тому, що в мене є на борту мого гаража. Чого вирішив випустити? Вирішив показати, як я вирішив проблему з моїм зварювальним апаратом, який, ну, скажімо так, в якому застрявала проволока. Треба було там тільки на рівному рукаві якось варити, проволока йшла не плавно. Що я не робив, сопла міняв, потім наконечники міняв, потім вийшло так, що клапан цей, що знаходиться в ручці, він перестав перекриватися. Я його розібрав, ну, тобто ручку розібрав, подивився, клапан сам не розбирається. Ну, думаю, ладно, треба буде купити рукав. Подивився, що по чому рукави, ці не, скажімо так, не м'які, а ці жорсткі рукави. Ну, вони там від 2000 гривень в інтернеті, такі, що більш-менш. І майже всі під євро оці виходи чи розйоми, в мене ж не такий. Ну, думаю, ладно, заказати рукав, потім там доставка, потім приїхати його поставити. Не факт, що буде працювати. І тому, скажімо так, після того, як я трішки подумав, трішечки подивився отзиви, подивився, чим користуються хлопці, і вирішив, що я просто-напросто заміню рукав разом із зварювальним апаратом. Так що давайте подивимося, що я придбав. Розкажу, покажу поки про нього і оставлю уже, скажімо так, в другій частинці відео отзыв про даний зварювальний апарат. Так що погнали дивитися, з вас лайк, вподобайка, підписка на канал, а я вам показую. Так, люди добрі, дивіться. Придбав я собі отакий зварювальний апарат. Забрав із Нової почти. Значить, дивимося, що це таке. Це фірма Edon. Отака. МІГ 308. 3 роки гарантії. Перед тим, як купувати зварювальний апарат, подивився по інтернету, полопатив інтернет і подивився, ну я ж також слідкую за деякими хлопцями на Ютубі, ті, які займаються кузовами. І, мабуть, в чотирьох із них, скажімо так, я бачив такого типу апарати зварювальні. Ну, наприклад, гараж Каховка, зараз він користується отаким тільки 280-м. Потім той дружок, у якого, ну, з яким він починав в Одесі, у нього такий 308. Потім хлопці з Кам'янського, які займаються кузовами, Вадос Ріхтос. В них також отакого типу, ну не пам'ятаю, чи 280, чи 315, там, чи 308. Потім ще один там Самоділкін, чи якось так називається канал, і в нього такого типу апарат. Потім ще поспілкувався з людьми, які, ну скажімо так, не в Ютубі. Також говорять, що брали в свій час такого типу апарат і працюють. Я вирішив також спробувати. Ситуація така. На сьогоднішній день оце чудо вийшло мені приблизно 250 доларів коштує. І, знову ж таки, оцей зварювальний апарат, іменно що я взяв, це старого зразка. Тобто отакий, як намальований на оцій картинці. Тобто, в нас немає нічого такого, в нас тут сварка напівавтомат, звичайна сварка, два регулювання всього-навсього на подачу проволоки і на напругу. Все. І ось перемикач, я так розумію, на ту і на ту сварку. Чого я вибирав такий? Знову ж таки, подивився отзиви на Ютубі. Зараз той самий Edon MIG 308, але нового зразка, він дешевший за отакий в інтернеті навіть. Но, коли я подивився в Ютубі іменно отзиви про цю сварку, там порівняння було ой, 280-й, наче Edon. Отакий, тільки 280-й, і точно такий самий 280-й, ну тут екранчики там вже появилися і більше крутілок. Люди його розібрали і показують, що ви повинні розуміти, що нового образця Edon і старого — це дві різні сварки. По-перше, вони слабші, нові, за старого образця. По-друге, якщо ось тут стоїть плата, просто яка керує всім процесом, там, як подати проволоку, скільки подати, яку напругу дати, і все, в принципі, більш нема нічого, то там знаходиться ще у нового образця мікросхеми, які на даному етапі, навіть не мікросхема, а схема керування отими екранчиками, там ще чимось, я вам точно не розкажу, бо ну, це може більше електрики знають. І виходить, в отій схемі, яка керує оцими, ну там, типа, менше налаштувань треба виставляти, ну, щоб типа легше було. Але ж оця плата керує додатково налаштуваннями. І там стоять якісь прошивки. Якщо вдруг злітає прошивка, то треба знайти людину, яка зможе це все діло вам зробити, відновити. Плюс до того це все влазить в копієчку. Тому я вирішив такого типу апарат не купувати. Знайшов старого образця, позвонив до людей. Люди мені трошечки розказали, пояснили, що у них це Вінницька область, я замовляв, у них хлопці на СТО майже всі беруть оцей класичний зварювальний апарат старого зразка.
308, якого хватає для роботи на СТО. Ну, я його ще ж, бачите, не розпаковував, будемо разом з вами. Подивимося, що там іде в комплекті. І потім спробую ним поварити і вам уже покажу результат, покажу і розкажу свої, ну, скажімо так, отзиви оставлю. Чи відгуки. Так, багато наче порозказував, давайте розпаковувати. Так, давайте розпаковуємо, щоб нам нічого не мішало. А може я так. Подивимося, що нам прийшло. Так. Ну, перше, бачили в пінопласті, щоб не билося. Значить, отака от інструкція і талон. Тут у нас, дивіться, запасний подаючий ролик, два хамутика і скло на маску. Тепер на гарантійний талон заповнений. Ну, тобто хлопці, ті, що в магазині заповнили, сказали 3 роки гарантії на даний зварювальний апарат. Так, далі. Дивимося, що ще. Кабель і тримач до маски. І кабель цей, що тримає звичайний електрод. Є. Далі. Дивіться, тримач маси і щіточка по металу. Ще тут іде, ну, скажімо так, я нею варити не буду. Флюсова проволока, нею вариться досить паскудно, але вона є в комплекті півкілограмова, дивіться, запечатана. Ну що, не може не радувати. Якщо газу нема або газового балона, то можна пробувати. Так, о, дивіться, маска наша, звичайна, проста, як і до любої іншої зварки. І у нас іде навіть кабель, чи точніше кабель, шланга для подачі вуглекислоти, тобто для подачі газу, що є в комплекті. Наприклад, у мене із моїм попереднім зварювальним апаратом там взагалі нічого не йшло. Маска йшла, один накінечник ішов і ну, кабеля, все, такої шланги не було. Так, далі. Саме головне, дивіться, рукав. Рукав жорсткий. Зараз відкрию.
Не такий, як у мене. Рукав жорсткий. Хлопці сказали, що він не перегинається, не закусує. Ну, не знаю. І його майже 3 метри. Плюс до того євро роз'єм уже йде, я так розумію. І ось тут, як показати вам, ось дивіться, ще два накінечника, ключик для їхнього закручування, я так розумію. Так, ну і давайте сам зварювальний апарат. Те, що ви бачили на картинці, а тепер давайте подивимося вже вживу. Що воно? Давайте спереду будемо розбиратися. Значить, є у нас два виходи. Тут прям намальована маса і тримач для електродів. Унизу в нас накручується рукав для напівавтомата. Далі перемикач між режимами напівавтомата і звичайної дугової зварки. Ось оцей рукав, о, кажу рукав, перемикач, він подає швидкість подачі проволоки. А це у нас, навірно, сила струму. Да. Сила струму в амперах вона визначається. І тут дві шкали. Чорна шкала йде для електродів, червона шкала йде у нас для напівавтомата. Оце не дуже знаю, що це, поки не розібрався. Я думаю, що це просто що є напруга. Так? А оце те, що у нас температура. Ну, тут є, до речі, реле, яке від перегріву. Тобто захисна така система. Далі, ось тут у нас є решотка, яка дає можливість входити повітрю. Тепер дивимося ззаду. Є вихід на газ, є великий кулер чи вентилятор, є у нас кнопка вімкнення-вимкнення. Ну і сам силовий кабель. Тепер, що в нас збоку? Я, до речі, брав, ну, намагався вибрати такий напівавтомат, щоб до 5 кг можна було ставити нашу проволоку. Ну, начебто написали, що так, до 5 кг. Ось як він виглядає всередині. Сюди у нас ставиться катушка. Дивіться, сам механізм подачі металевий. У мене там полупластмасовий, тільки оці ролики і оцей прижимний ролик металевий, а то все пластмасове. І знову ж таки, оцей ось ролик, який подає проволоку, він зараз тут гладкий. Тому що я в інтернеті дивився, бачив. А отой інший, що у нас іде в комплекті, там іде з зубчиками. Ще у нас є отака от кнопочка подача проволоки. Це для того, щоб протяжка була. Ну, перед тим, як ви заправляєте проволоку. Що нам треба зробити? Прижали пальцем Тримач прибрали, відпустили, все. Заправили проволоку, притиснули, поставили і оцією крутілочкою ви прижимаєте наш оцей підшипник. Далі. Ну, це начебто те основне, що я про неї, скажімо так, знаю, що вже подивився в інтернеті і з вами хотів поділитися. Залишається нам тепер ще одне, що нам треба зробити, це її перевірити. Ну, треба її зібрати спочатку і потім перевірити, як вона буде працювати. От якраз повторюся, в отакому типі апарату, де немає ніяких там додаткових екранів і всього остального, звичайна плата керування без всяких там прошивок і таке інше. Знову ж таки, не то, що, бо може хто подумає, що мені платять за рекламу цього самого Едона. Ні, просто вам показую те, що я собі взяв в гараж і чим буду працювати. Можливо, комусь це також стане в нагоді, тому що як мені треба було вибрати зварювальний апарат, якби не інтернет і те, що я бачив у хлопців, які займаються кузовами, я, в принципі, не знав, що робити. Тому що в кого не спитаєш, та ну в мене там якийсь, та ну в мене там без марки, та ну я там якось сам зробив. Ну, якось так виходить по життю. Ну, неважно, не в тому суть. Того я вам показую, ще не перевіряв, але по отзивах повинно бути тих людей, які займаються кузовами, то повинна працювати. Наче все. Слідуючий етап збираю, варю і тоді вже вмикаємося. Так, трішки підналаштував новий зварювальний апарат. Шовчик, дивіться, який виходить. Тут тонесенький метал, ну, на крилі тонкий метал, але в загальному ще мені треба трішечки підтренуватися, але в порівнянні з тим, який у мене виходить шов тим старим напівавтоматом, ну це прям, як на мене, небо і земля. Він проволочку подає плавненько, він на даному етапі можна виставити досить точно, скільки треба напруги, чи сили струму, точніше, скільки треба проволоки. Ну, ще мені треба погратися з ним. Але в загальному уже так на швидкоруч налаштував і дивіться, варе, в принципі, проварює все. Мій той старий кайзер, кото який, він досить тонкий метал, хоч він і призначений, але він досить погано варив. Чого? Бо тому що він пропалював його. Плюс до того погано йде проволока, плюс до того геть, ну, скажімо так, з ривками і таке інше. Цим уже почав пробувати. Дивіться, поки його поставив просто на свій старий напівавтомат. Хочу вам показати просто. По-перше, робить досить тихо в порівнянні з тим. А тепер дивіться, зараз налаштується фокус може. Чи ні?
Щось не налаштовується. Як подається проволока, дивіться. Бачите? Плавненько, взагалі не чуть, ні двигуна не чуть, який подає проволоку, нічого. Тобто, досить гарно, мені це дуже подобається і допомагає в зварюванні. Зараз вимкну. Досить допомагає в зварюванні. Ну, поки я задоволений на 100%. Як що, скільки він проробить, я сказати не можу. Ну, як варіант, я ще ним трішечки поварю, я думаю, що буде прям класно. Так що, що сказати? Будемо завершувати дане відео, воно коротеньке, воно не на довгу кількість часу, тому що, ну, не потрібно. Основне все розказав. Бачите, ще одне, що забув сказати. Оцей мій апарат старий, ну, його треба тільки на колесиках переміщати або вдвох нести. Новий апарат коштує, ой, кажу, коштує, маса його 16 кг 300 грам, начебто так. Тобто, і це у мене трансформаторний, це інверторний апарат. Він і в порівнянні з кайзером, то він менше бере, скажімо так, потужності електричного струму, менше току, скажімо так. Тому я думаю, що він повинен працювати краще. Ну все. Як завжди, кому сподобається, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І до нових відео.